Така ситуація склалася із-за того, було взагалі спочатку, по-моєму, дев'ять заявок. Більшість із них не відповідала умовам конкурсу, а саме запитам Сил територіальної оборони. Тому що ми розуміємо, що іноді командири підрозділів просять одне, а регіональне управління вже забезпечує, чи, ну, є у них своя така от кухня. І саме коли почали погоджувати з регіональним управлінням, оказалося, що ці заявки не відповідали. Виграли конкурс три організації. І з трьох організацій одна не змогла повністю оформити, не встигла точніше, тому що насправді ми прийняли програму і почали конкурс вже в другій половині році. Це було в серпень, по-моєму, чи вересень взагалі. І поки провели тендери, поки почали оформлювати документи, просто не встигли, тому що казначейство ще дуже велика робота. Тому, так сказати, до фінішу прийшли дві організації, які повністю від нуля до самого закінчення провели ці заявки.